Доброго всім дня! Сьогодні у нас 19 серпня. І ми продовжуємо знімати. Я покажу вам ще один виноградник нашої сім'ї. Він по сусідству, це якби мого старшого сина. Ну, на даний момент я ним трошки займаюся. От. Тут я й прививки в цьому році робив і якби довів його до належного стану. Ну, продовжимо. Тут є, до речі, 4 сорта, які я не знаю. Вони куплені були дуже давно, я ще не займався виноградом. І я не знаю, як вони називаються. Може, хто більш такі досвідчені виноградарі, може, підскажуть, напишуть в коментарях, що це за сорт. Я його назву там один сорт, другий сорт, щоб вам було зрозуміло, і ви тоді, хто впізнає цей сорт, напишете, що от під первим номером був там такий сорт, а під другим ось такий сорт. От, бо ті, що я тут уже, ну, садив, прививав, я знаю, а ті, що тут були куплені до нас давно, я не знаю, що тут за сорти. Вроді би і непогані, ну, начнемо. Так, це в нас перший кущик тут. Це його перше плодоношення. Це Анатоль Крайнова. Оце так він виглядає. Перше плодоношення його. От, до речі, перший сорт, який я от і не знаю назва цьому винограду. Я там уже й зробив, з тої сторони ми будемо йти, я покажу підщепи. Привив я на нього ж. Подивіться, будь ласка, я не знаю, може хто його впізнає. Значить, про цей сорт чи гібридну форму, не знаю, як правильно, він починає краситися раніше, ніж навіть ромбік з Каталонії. Він самий-самий перший почав тут краситися, що на моєму участку, що тут. От. Ну, до сих пор він ще, ну, цукору не набрав. Ну, такий трошки він З кислинкою. Так дивишся, і грони здорові, і ну, трошки ще кислуватий. Не знаю, що це за сорт. Ось дивіться, листки, це такі в нього. От. Може, хто впізнає. Буду дуже вдячний, якщо напишете. Ну, не Каталонія, тому що Каталонія в мене є на тому участку, то вона Каталонія і хрумка така, і, ну, і трошки і колір не такий, і консистенція ягоди чуть-чуть не така. Тут вона більш така не хрумка, а така, ну, трошки більш водяниста. От. І Каталонія на сьогодні в мене там на тому участку вона вже стигла, а цей ще, ну, не набрав ще цукру. Наступний ось білий, він достигає десь в середині вересня. Оце ось він такий. Тоже невідомо, як він називається. Це другий такий, що от я не знаю, як він називається, цей сорт. Оце я йому таку нагрузку оставив. Він вже плодоносить. Не перший, це його вже третє плодоношення повне. От. Загружений він, ось ви самі дивитеся з одної сторони. Зараз ми підійдемо на ту сторону. Тоже я не знаю, як він називається. Ягоди. От такі в нього. Гроно довольно таке, ну, здорове. Це от сітки, бо тут вже було сіткою вкрито, я і зняв, воно де там койде підтерло трошки ягоду. Так. Зараз обійдемо. Ну, ось о, друга сторона. Тяне він нагрузку, звісно, тут без питань. Ну, тільки ж аби ж знати назву, бо якось не годиться жити з жінкою і не знати, як її ім'я. Так що буду вдячний. Значить, під другим номером оце такий листки, ось такі в нього. Так, зараз я вернуся. Подивіться уважно, може, хто знає цей сорт, більш досвідчені виноградарі. Бо я якби починаю ще і Ну, це цей синій, що під первим номером, що я казав. Дивіться, грозді в нього такі. Ну, хороший, вроді би товарний, все. Ну, знать би, як його ім'я. Ну, раз ми тут, ось я ще й подивлюсь, покажу вам підщепи цього року. Ось все, привив я цей рік. Ось всім буде видно, що це підщепа. Я не обманюю вас, ось все видно. От. Це гроночка, ось вона вже, дивіться, якого кольору, яка вона повбільшки. Це полонез 50. Оце цьогорічна. Правда, я прививав, почав рано в цьому році. 18-19 травня я почав прививати. То це такий результат. І лоза, ну, дивіться, вже вона визріває, пішла, і ота дві грозді висить. Дві, ось вони. Одна, ось, і друга, ось. Здорові, я нічого не врізав. Це ось рядом висить. Це ще одна прививочка. Воно там видно, що це теж ж прививочка. І ось, бо я три, ні, чотири ж я, ось ще одна. Ну, три грозді. Це взльотна полоса Калугіна Віктора Михайловича. Ну, а це ж, ви знаєте, писанки Олега Михайловича. Оце на цьому. Ну, це з другої сторони Анатоль Крайнова. Оце він такий, це перше плодоношення. Так, в наступному ряду це був кущ. Ну, куплялося як В2 Загорулька Віталія Володимировича. Ну, він, правда, й був іменно цей В2. Ну, він не то, що не виспів, він тріснув в тому році геть ще зеленим. То я вирішив більше не гратися з ним. І зразу перепривив, геть його перепривив увесь кущ. Це прививки теж цього року. Ось я вам покажу, що це дійсна прививка. Ось воно все тут видно. Ось воно. Прививка. Дивіться. Цього року. Оце одна гроздь. І рядом ось друга вже геть закрашена пошти. Здорова. Я дійду чуть-чуть, щоб було видно лучше. Дивіться. Це я привив Катюша Калугіна Віктора Михайловича.
Крім того, вона ще й накидала воно. Бачите? І ще урожаю. І так понакидувано, я не обрізав його геть, не пасинкував, тобто не, щоб не зажирував, то все оставив те, що є. Нижче тут ось привив, теж я зробив там дві прививки. Це прививка Фараон Павловського. Тут оце дві гроздочки. Ну, він пізненький. Катюша тут з мускатом, я знаю. А цей должен бути гармонійний, мабуть. Так, і ще одна, це, бо це весь кущ я перепривив, тут три сорта. І це у нас воно одна гроздь, друга гроздь. Зараз ми її знайдемо тут. Ось вона. Здорова. Це в нас біла акація. І ось третя. Три грозді тут. І оце все. Ось я дійду, весь кущ. Здоровий. Я його не чеканив, нічого, щоб лози не жирували. То тут, я не знаю, це прививки. Я повторюся, 18-19 травня, ну, лози тут. І вона там уже містами вже є, я бачу, визріває. То пішла і пішла вона. Це перший кущ тут. Це я що перепривив. Тут наступний кущ у нас. Це в нас, думаю, всім це знайоме. Тут такі гіганти. Ну, камера щось не передає, що це за гіганти тут. Це преображення. Ну і там воно ще з тої сторони. Наступний кущ пам'яті Голодриги тут. Тут у нас задернення на цьому участку. Тут тільки коситься воно, як бачите. Ну, тут уже кущі, все це все почекання давно. Так, пам'яті Голодриги. Це ми знаємо. Тут я вже привив йому кишмиш Фенікс болгарської селекції. Побачу, що воно. І Марішу Бачинського Анатолія. Ось, і Маріша. Це все прививки цього року.
Ось під номером 3. Те, що я не знаю. Це такі ось шарики. Чуть ли не тенісні. Прямо здорові такі вони. Ось видно. Дуже здорові шарики. Так, куди тут? Тоже я не знаю це. Будь ласка, хто знає, напишіть у коментарях, що це таке може бути. Напевно, в когось же ж є такі сорти. Наступний сорт Джованні. Ну, це знаємо, що це Джованні. Ось вон така нагрузка. Це не молоді кущі, вони вже якби плодоносили. Не один рік. Це вже теж третій урожай. Ось о перший урожай. Ну, теж не аби хто підказав, як він називається. Це буде під номером 4. Невідомий сорт чи гібридна форма. Ось подивіться, вже на сьогодні він. Так, смак. Смак, зараз я вам скажу. Ну, муската немає. Гармонійний. Ну, солодкий такий доволі, якби непоганий. Грона. Зараз з другої сторони зайдемо. Тут ще більша грона. Тут у нього 5 гроздей оставили йому. Ну тут вона навіть і не влазить, аж ось вона, ну, дуже здорова. Дивіться на фоні моєї руки. Дуже здорова. Крилаті грони ось, ну, як називається, ніхто не знає. Ось. Так що, хто знає, це друга сторона Джованні. Джованні. І ось ж ці шарики, що я не знаю, як вони називаються. Воно. Ну тут здорові вони. Прям. Може монарх, а може і ні. Ну не знаю. Напишіть. Ну, це там пам'яті голодриги. Оце все. Ну і він, йому ще рано, він зелений. Ну нам сказали, що це вроді би пам'яті голодриги. Ну щось я сумніваюсь, бо пам'яті голодриги він такий до синього. А цей такий янтарно-жовтий. Ну, сахар у нього, все цукор. Ми в тому році заміряли, то було 25 брікс. Ну, це преображення, це з цієї сторони я зайшов, бо з тої сторони. Тут теж він молодий, це друге плодоношення його.
І третя ось. Оце ж це, що я за нього розказую, придивліться, може, це й не пам'яті голодриги. Бо тут його три кущі, то я не знаю, це він чи не. Дивився в інтернеті, там він синій. А цей такий, я ж кажу, він такий грязний. Має такий цвіт, як ось у преображення, ось такий недоспівший. Оце в нього такий колір. Такий мутний. Ну, сахар там. Ну, і мускат, мабуть, у ньому був такий насичений прямо. Ну, це ювілей Новочеркаська тут. Ще два кущі підряд іде. Це, ну, тут не багато на цьому участку кущів. Ну, половину з них ми не знаємо. От. Оце тут. Це все теж невідомо. Вроді би як кишмиш якийсь, але воно. Так, у нього рудименти такі прямо чутні по 4. Тоже непонятно, що це таке. Ну, подивимося, може, на той рік і переприв'єм. А тут я вже перепривив. Це з цієї сторони крайні голодриги, з тої голодриги. Ну, тут я йому вже прицепив Альбіну Бачинського, Марішу. То це такі. От. І з другої сторони зараз все зайдемо тут. Я ще пару прививок покажу. Я робив це на цьому. Ну, це, до речі, вже дивіться, лоза вже у цього, як званого голодриги, вона вже воно доверху, воно стовп тут трьохметровий, це ось 3 метри його. Це з високовольтної лінії стовби ті, що в землі на них металічні ті стовби стояли. То він вже доверху, там воно вже визрів. Ось ще тут прививка в мене. Карбонаду я прививав одну. І прививав ось віхар. Тоже калугінський, сигналочка, я так трошки оставили, щоб подивитися, що воно. То це на сьогодні оце такі тут з прививками результати.
Оце такий тут виноградник. І бочка тут у нас, з неї поливається весь виноградник наш. До речі, вона ось повна, я її утром набирав цю бочку. А ну, ради інтересу, хоч подивитися, яка тут буде зараз температура в цій бочці. Зараз ми наберемо води. Прямо так. Як сказати, прямо в ефірі. Тут більше не набереш, як треть бутилки, бо там дирка. Ось, дивіться. Так. От тепер подивимося температуру води в цій бочці. Так. А температура води тут. Подивіться. 24 градуси. А бочка ця 12 тонн. І набрав я ось з нижнього крана. Це знизу бочки. Температура води 24 градуси. Ну, зараз 7 годин вечора. А набрав я її повну утром, бо вчора ми це вилили на три виноградника, я ж там ще поливав полуниці. Ну, коротше, ми вилили цю бочку. Бочка з скважини качалася сьогодні в 9 годин утра, я її накачав. От, а скважина за 150 метрів від цієї бочки знаходиться. І це я поливаю цей виноградник увесь. От. З другої сторони бочки. Ось що тут у нас вона запитує цей виноградник. А спереду то все уходить на мої основні два виноградника. У моєму другому подвір'ї, де ми ходили по двох виноградниках. То оце так от. Ну, ще на цьому. Тут ще я робив на самому першому кущу прививки. Зараз я вам ще покажу цей сорт, що я просив, що я не знаю, що він за сорт тут. Це ж за цей ось. То тут я ще Марішу привив. Оце вона така. Привив вернісаж, ось він уже тут окрасився, оставив я маленьку кісточку. Пьострий привив.
Пьострого. Вон. З тої сторони видно. Тоже воно окрашується. Ото там пьострий. Тобто, думаю, якщо не узнаю ім'я цього, що воно таке. Бо він так один рік нормально себе веде, другий рік підтріскує, буває. От. То, думаю, якщо що, то я вже йому заготовив заміну. Ну, це такий виноградник. О. Ну, на цьому завершимо це відео. В наступному відео я покажу на своїх двох виноградниках основних прививки цьогорічні, що там у нас із прививками. Я думаю, теж буде інтересно подивитися результат цього року. От. На цьому все. Дякую за усіх, хто подивився це відео. До нових зустрічей.